До 1822 року, коли Жан-Франсуа Шампольйон, щасливий, розшифрував Розетський камінь, і головним таким ключем стало ім'я цариці Клеопатри, оскільки всі знали, як вона звучить і як вона пишеться на давній греки. І на Розетському камені, де, по суті, текст було продубльовано грекою, ієрогліфікою та демотичним письмом, це більш такий давній тип. Саме тоді Шампольйон зрозумів, що він може як трафарет накласти усі ці слова і зрозуміти, як його треба правильно читати. І, звісно, що потім, особливо під кінець 19 століття, коли усі багаті люди в Європі, вони почали давати гроші всім, щоб поїхати разом з певними вченими, які ніби говорили, що вони це все знають, до Єгипту. І саме тоді і почали формуватись оці приватні колекції з давньоєгипетських старожитностей, тому що кожен хотів щось собі взяти. Ось. І мова поступово вона розвивалася, вона досить-досить різна. Та мова, якою, наприклад, записувала тексти цариця Хатшепсут, це середньоєгипетська мова. Вона вважається такою однією із класичних версій, однією із базових версій. І існує сьогодні праця Алана Гардінера по граматиці ось цієї мови, і в теорії можна, там 33 уроки є, можна поступово вчити-вчити. А також у нас в Україні планується переклад цієї праці з англійської на українську. Це в межах взагалі такого великого плану зробити власну школу для єгиптологів і якось полегшити цей шлях, тому що багатьох лякає саме відсутність фахової літератури на українській мові.